Те, що парламентські вибори пройшли без серйозних порушень, стверджують і представники громадянської мережі «Опора». Однак зазначають, зафіксували чимало курйозних випадків. Вже традиційною стала проблема з мандруючими печатками та виправленням протоколів під дверима обласних виборчих комісій. А ще чимало випадків волевиявлення громадян без паспорта. Однак загрозою для результатів голосування це не вважають.
Все одно приходили там або з пенсійним посвідченням, або взагалі приходили без, без цього. Каже, що я тут йду корови пасу, що я буду з паспортом лазити. Ну, я прийшов проголосувати і далі собі бігти. Ну, така ситуація. І комісії відмовляли вже, тому що спостерігачі наголошували на неприпустимість таких дій. Також були такі дільниці, на яких виборці намагались винести бюлетень. Так? Тобто з різних, з різних мотивів, да, ми не можемо зараз встановити мотив виборця, чи це він з хуліганських мотивів хотів, чи е, йому заплатили для того, щоб він виніс. Були такі випадки, що виборець там з переляку порвав бюлетень. Тобто, е, але такі речі не носили системний характер.
Руку на пульсі парламентських виборів тримали і правоохоронці. Головний міліціянт області каже, за день отримали понад сотню повідомлень про порушення на дільницях. Однак більшість з них виявились безпідставними.
З початку виборів сто одне повідомлення про подію, які стосуються безпосередньо виборів. Значить, одразу ж посилені слідчо-оперативні групи виїжджали, одразу ж документували. І я вважаю, що на сьогоднішній день дійсно з нашої сторони проводилася об'єктивна перевірка, незважаючи на певні спілкування. Що стосувалося одразу ж інформації на сайті «Свободи» про те, що в Старосинявському районі відбувався підкуп виборців, одразу ж виїхали на місці, з'ясували, що це, ця інформація вона безпідставна і вона не відповідає, про що підтвердили самі представники «Свободи». Інша інформація ми теж моніторили, і тому що ми хотіли і хочемо чесних і прозорих виборів і дійсно законного результату. На, на зараз в якості максимально
За порядком на виборах правоохоронцям допомагали стежити і кілька тисяч представників громадських організацій.
На виборчих дільницях нам допомагали громадські організації, за що я хочу подякувати без виключення всім представникам громадських організацій, громадських об'єднань, які з нами співпрацювали. А таку кількість, така кількість це було дві тисячі шістдесят працівників, верніше, представників громадських організацій було задіяно для по охороні громадського порядку.
Ми залучили, крім громадських формувань, ми ще залучали працівників податкової міліції, загалом громадськість, пресу <clears throat> і створювали такі мобільні групи. По місту десять екіпажів, п'ятнадцять маршрутів піших, тридцять чоловік виїзних мобільних груп, які зараз, до речі, ще працюють, і двадцять чотири працівника <clears throat> міліції громадської безпеки особливого призначення.
Знаєте, наполовину поданий шукали, вона знайшла цей паспорт, вона через день.
Новостворені мобільні групи продовжують працювати і далі, допоки не будуть оприлюднені фінальні підсумки голосування. Юлія Феміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.